Спортивні олімпи. Бажання бути кращими – це те, чим керуються вихованці Надвірнянської дитячо-юнацької спортивної школи. Даний заклад за свою кілька десятилітню історію випустив чимало переможців міжнародного класу. Наразі тут навчається більше 700 дітей, які спорт вважають своїм життям. Виживати, каже керівництво школи та тренери, вкрай важко, як такої матеріально-технічної бази немає. Тому для тренувань різноманітних секцій задіяли всю Надвірнянщину.
Зараз літом добре, стадіон нам, це не наш, це стадіон НГДУ, але вони нам надають його безкоштовно. Спортивного залу ми не маємо, займаємося по школах.
Задіяли весь район, де яка перспектива. От Парижі там завжди були лижі, там є і футбол, є і лижі.
Попри складні умови для тренувань, запал молодих людей не вщухає. Спортивна жага до нових звершень вже показала країні нових призерів та учасників всеукраїнських олімпіад. Кращих спортсменів даної школи вже традиційно відзначив Всеукраїнський благодійний фонд Юрія Дерев'янка. За здобуті перемоги в 2013-2014 роках вони отримали одноразові стипендії. Вихованці кажуть, високі нагороди далися нелегко, однак готові підкорювати найвищі вершини.
Тяжко вдалося. Я хочу надалі стати юною футболісткою, займатися далі футболом і перемагати.
Получив стипендію, це була велика для мене мотивація. Напевно, що куплю металки собі. <laughs> Це спеціальне взуття для штовхання.
Голова фонду, депутат обласної ради Володимир Грабовецький нагородив 10 учнів та 3 тренерів сертифікатами на грошові винагороди. Каже, тенденція позитивна. Щороку зростає кількість дітей, які бачать своє майбутнє у спорті. Тому завдання благодійників всіляко підтримувати талановиту молодь. Надвірнянській спортивній школі фонд допомагає не вперше. Планується робити і надалі.
Потрібно зробити ремонти в роздягальнях. Якщо літом ще більш-менш діти можуть обійтися, скажімо, без опалення, тому що на вулиці тепло, то восени, взимку і коли на вулиці холодно, потрібно, щоб була комфортна роздягальня. Фонд завжди долучався до таких проєктів і буде долучатися.
Попри літню пору, тренування для юних спортсменів не припиняються. Вони сподіваються, що новий рік принесе їм не лише нові перемоги, але й належну спортивну базу.